Зимові свята у розпалі. Завтра українці відзначатимуть Новий рік за старим стилем. Зазвичай святкування у львів'ян минають пасивно у сімейному колі. Про те, як насправді треба його зустрічати і які традиції варто відроджувати в цей день, знають наші журналісти.
Ой, учора із вечора пасла Меланка два качура. Піснями та забавами в українців прийнято зустрічати старий Новий рік. Поважними гостями, котрі повинні були б сповістити господарів хати про прийдешнє свято, мають бути Василь та Меланка. Львів'яни ж їх у своїх домівках не прийматимуть.
Це, перш за все, початок нового року. І, мабуть, будемо святкувати, як і наш Новий рік.
Будемо святкуватися разом з родиною, з друзями.
Я йду на корпоратив до чоловіка на роботу.
Нас, до речі, одного разу запрошували на Маланку, але ми, на жаль, не змогли піти, але цього разу, можливо, підемо.
Відродити традицію та познайомити львів'ян з Меланкою та Василем – таку мету перед собою ставлять організатори святкувань Старого Нового року, які триватимуть в ніч з 13 на 14 січня у Львівському палаці мистецтв.
Таких українських християнських традиціях об'єднати львів'ян до спільного святкування, щоб не кожен десь, як ще раз повторюється, десь у своїй домівці, а на загал, зустрічаючись разом, святкував разом, разом колядував, разом вчив один одного українських традицій, зрілих українських традицій.
Свято триватиме від 6:30 вечора до 6 ранку. Організатори обіцяють цікаву, насичену програму. Окрім традиційної зустрічі Нового року та святкового частування, народні умільці проводитимуть майстер-класи, а улюблені зірки розважатимуть публіку піснями та танцями.
Майстер-класи будуть проводити учасники школи християнського аніматора. Це будуть майстер-класи орігамі, квілінг і також лялька-мотанка. Але лялька-мотанка буде трошечки в не такий, незвичний спосіб, це будуть серветки.
На це свято запрошуються різні релігійні організації, різні церковні організації, які діють при різних церквах нашого його міста. І тому ми надіємося, що завдяки цьому святкуванню ми просто зможемо об'єднати, перезнайомити молодь.
Розпочнеться свято родинною програмою, а закінчиться молодіжною дискотекою. Вхід платний, однак для іменинників Василів, Василин та Меланій організатори обіцяють знижки. Ольга Білоган, Христина Копльовська, Назар Піх, Вісник.